Як купити криптовалюту, якщо ти твердо вирішив інвестувати в ринок крипти? Існує два основних способи. Перший – це коли ви фізично приходите до криптообмінки, приносите готівку, даєте їм цю готівку і отримуєте взамін крипту на свої гаманці. Ну і другий спосіб, який ми сьогодні детально розглянемо, це як завести в крипту гроші з своєї гривневої картки. Проте перед тим, як починати реальні дії в світі криптовалют, дуже рекомендуємо вам підписатися на наш YouTube канал і уважно вивчити всі відео, тому що вони якраз створюються для початківців, які не мають в цьому ні знань, ні досвіду. Для початку треба зареєструватися на криптобіржі. Ми використовуємо біржу O K X, відповідно показуватимемо сьогодні, як купляти криптовалюту саме на цій біржі. До речі, якщо ти зареєструєшся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, отримаєш вічний десятивідсотковий кешбек на комісії. Посилання на реєстрацію на біржі O K X в описі під даним відео. Проте перед початком реєстрації на біржі рекомендуємо створити окрему електронну пошту, яка буде приєднана до біржі і більше ніде не буде використовуватись. І в ідеалі мати ще один номер телефону, який буде прив'язаний до біржі для е, верифікації свого аккаунту і відновлення, якщо е, трапиться якась ситуація. Це робиться виключно для заходів безпеки, для того, щоб якщо зламають ваш особистий телефон, який ви використовуєте всюди, щоб люди не змогли вашу крипту вкрасти. І відповідно таке саме робиться і з електронними поштами. Після того, як ви створили окрему електронну пошту для нового аккаунту на біржі і також купили собі стартовий пакет, ми заходимо на біржу і тиснемо «Створити аккаунт». Далі вводимо свою електронну пошту. Після того, як ми підтвердимо, з якої ми країни, так, Україна, все добре, прочитали умови і тиснемо далі. Вводимо свою електронну пошту, собачка yahoo крапка com, нехай буде так. Тут у вас має бути вписаний реферальний код, саме той, який є в описі під даним відео. Якщо ви на нього тиснете, то він у вас зразу, як зараз, то тут буде скопійований. І тиснемо «Зареєструватися». Далі вам на вашу електронну пошту приходить лист, де вказано шість цифр, які треба ввести тут. Після того, як ви вводите, тиснете далі і вуаля, ви маєте аккаунт на біржі, ви зареєструвалися. Після того, як ви зареєструвалися на біржі, вам потрібно зайти в свій аккаунт за допомогою логіну і паролю. Логін – це ваша електронна пошта, а пароль – це ваш пароль, який ви вказували при реєстрації. І верифікуватися. Що означає верифікуватися? Це підтвердити свою особистість за допомогою документів. Для цього ви натискаєте на дябчика зверху екрану, тиснете «Верифікація», а вам буде пропонувати верифікуватися за допомогою своїх паспортних даних, або це український паспорт, або це закордонний паспорт, або це водійські права. Обирайте те, що у вас є. Непогано працює і як ай ді-картка, так і водійські права швидко верифіковують. Верифікація зазвичай проходить протягом двадцяти чотирьох годин, дуже швидко. Якщо будуть якісь питання чи проблеми по верифікації, ви можете написати нам в телеграм-каналі, в описі під даним відео є посилання. Після верифікації заходимо знову на цього дябчика зверху і тиснемо налаштування безпеки. Що у нас тут є? Перше, це ключі доступу, це стосується входу з телефону. Якщо, наприклад, у вас iPhone, то ви можете за допомогою Face ай ді заходити на біржу, щоб кожного разу не вносити е, логін і пароль, і також при е, виведенні чи введенні коштів ви теж за допомогою Face ай ді можете підтверджувати е, операції. Далі програма Автентифікатор, це йде мова про Google Authenticator. Це класна програма, яку вам потрібно встановити собі на телефон, і це додатковий захист. Навіть якщо хтось зламає ваш пароль від біржі, Google Authenticator постійно генерує шестизначний код, який раз в тридцять секунд постійно оновлюється. І, відповідно, набагато складніше підібрати його, вичислити. Автентифікація через телефон і через пошту — це зрозуміло. Вдали свій номер телефону і пошту для того, щоб якщо один з способів е, вашої ідентифікації не працює, ви змогли зробити це через телефон або через пошту. Тепер, щоб купити криптовалюту, вам треба її спочатку завести на біржу. Це робиться досить просто. Е, тиснете «Купити криптовалюту», і тут є пі ту пі торгівля. І у вас є два способи, як завести гроші. Перший – це експрес. Ви просто вводите кількість гривень, яку ви хочете завести, наприклад, двісті гривень, і хочете купити ю ес ді ти, і вам показує біржа, що е, ви отримаєте по теперішньому курсу чотири кома сімдесят три ю ес ді ти. ю ес ді ти – це є аналог е, долара. Тиснете «Виберіть спосіб оплати». Ви тут обираєте, яким саме чином, через що ви хочете оплатити. Наприклад, виберемо Приватбанк, виберете оголошення, і вам біржа сама показує продавців, які зараз можуть реалізувати вашу покупку. Наприклад, зараз ви можете купити на двісті гривень по курсу сорок два і дев'яносто вісім, це найкраща ціна, найвищий коефіцієнт виконання. І третє – це хто є зараз онлайн. Як бачите, є різниця між курсами, і також різниця між курсами залежить і від суми. Якщо, наприклад, ми не двісті гривень будемо вводити, а введемо двадцять тисяч гривень, ціна покупки набагато краще стала. Повертаємося до нашого старого ордеру, тиснемо «Найкраща ціна», розмістити ордер. Перед тим, як ордер підтверджувати, завжди уважно читайте, що отут збоку пише продавець. Працюю швидко, очікую платіж і квитанцію в чат. Без квитанції не відпускаю. Тобто вам потрібно буде оплатити гроші на картку, яка, яку він вкаже, і скинути квитанцію. Після того він закине на ваш рахунок ю ес ді ти сюди. Якщо у вас є якісь запитання, то ви можете написати в чаті. Ордер оплатили, тепер ми закинемо квитанцію оплачено, тиснемо і закидаємо квитанцію сюди, підтвердити платіж. Ордер виконався. Бачимо, що написано, поставлена галочка. Як бачите, на аккаунті фінансування у вас з'явилося чотири долари шістдесят п'ять центів, і для того, щоб купувати криптовалюту, вам потрібно їх перевести з фінансування, з гаманця фінансування на гаманець торгівля. Тиснете максимально і переказ. Для того, щоб купити криптовалюти, вам потрібно навести на вкладку «Торгувати» і обрати або конвертувати, або спот. Розглянемо два варіанти. Натиснувши «Конвертувати», ви просто обмінюєте криптовалюту ю ес ді ти на криптовалюту. Отже, є у нас ю ес ді ти, ми хочемо купити ефіріуму на тридцять ю ес ді ти.
Після того ми бачимо, скільки ми отримуємо ефіріуму за тридцять ю ес ді ти, і це відбувається все по ринковій ціні. Натиснувши зараз попередній перегляд, ціна ефіріуму може різко змінитися і вже кількість буде інша. А другий спосіб, як купувати чи продавати крипту за допомогою торгового терміналу, чому він є набагато зручніший і всю його функціональність ми покажемо у наступному відео. Тому обов'язково підписуйся на цей канал і став дзвіночок.